Чим би користувалась Хейлі Бібер, якщо б в неї не було бренду Rhode? Перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Хейлі Бібер відома своєю яскравою, сяючою, здоровою шкірою, яку вона, як вона каже, підтримує брендом Rhode. Давайте поглянемо, які ж засоби вона використовує в своїй рутині skincare, і запропоную вам альтернативи, які допоможуть мати вам таку ж гарну сяючу шкіру.
So I have a freshly cleansed face. Always want to start with cleansed skin. And my first step is going to be the glazing milk, our hydrating essence. Shake it up, apply it to my hands, and then just directly to the skin. Want to massage it in, take it down to the neck. You can see even just from that one step how glazed and dewy it leaves the skin.
Хейлі використовує молочко флюїдне, яке вона використовує не змиваючи, тобто просто нанесуючи як таку есенцію, флюїд. Класний засіб. Як альтернатива цьому засобу я можу запропонувати вам інститутом Гідраміст. Це тонер з гіалуроновою кислотою та пептидами, який буде і відновлювати, і зволожувати, та очищувати шкіру.
Next one I'm going to go with is the peptide glazing fluid. I usually
Наступний крок у Хейлі Бібер є пептидний флюїд. Як варіант ми можемо запропонувати вам Cooper PCA, це такий серум флюїд від Medik8. В серумі є як антиоксиданти, так і пептиди, а завдяки двохкамерному пакуванню антиоксиданти та пептиди діють стабільно та ефективно.
Next is our trusty Barrier Restore Cream, just to seal all of that in. So obsessed with this cream, I really can't get enough.
Наступний етап Хейлі – це її кремчик на відновлення бар'єру. Як варіант ми можемо запропонувати вам від інституту кремчик Супербіотик. Він має в комплексі як цераміди, так і пептиди, які будуть також відновлювати та захищати вашу шкіру. Дуже класний для чутливої шкіри кремчик. І його текстура буде також не дуже така щільна, що також полегшує його використання.
And last but not least, our peptide lip treatment, my favorite. Lip care is skincare.
Наступний етап догляду Хейлі Бібер – це її пептидний бальзамчик для губ. Це унікальний продукт, бестселер цього року. На жаль, поки аналогів прямих немає, але які є альтернативи? Перше, це може бути бальзамчик для губ від Medik8 на ніч. Він буде гарно зволожувати та відновлювати губки.
А на ранок для гарного блиску та сяєння можемо запропонувати вам блиск від інституту, який буде і захищати шкіру губ, тому що там є компоненти, такі і антиоксиданти, і зволожуючі компоненти, і буде надавати вам святкового вигляду, так як це блиск для губ. Що ж, який ми можемо зробити висновок, переглянувши догляд Гейлі Бібер? Вона активно займається відновленням захисного бар'єру шкіри, і це правильно, тому що при зруйнованому захисному бар'єрі шкіри ви можете отримати почервоніння, лущення або навіть висипи. Хейлі використовує дуже легкі текстури, це есенції, флюїди, тонери, що не переобтяжують шкіру і при цьому гарно її зволожують. Мені дуже подобається догляд Гейлі Бібер, бренд Rhode має класні складники, але якщо ви живете в Європі, а не в Америці, цей бренд може бути не такий доступний для покупки. Тому сподіваюся, що мої альтернативи допоможуть отримати таку гарну сяючу шкіру, як у Гейлі Бібер. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ще більше цікавої інформації на сторінці в Instagram. До зустрічі в нових відео.